І всім привіт! І сьогодні мені прийшла в голову ідея, що якщо один мільярд жвачок приклеїти к одній парті. Ну, нічого ж нормального ми на цьому каналі не будемо подозрівати. <laughs> Ну так от, к темі відео. один мільярд жвачок приклеїти к парті. Спочатку надо нам вияснити площу парти. Середня площа парти дорівнює нуль цілих дев'ять десятих метра квадратних. З площею парти вияснили. Тепер нам треба вияснити площу е, жувальної гумки. Площа жувальної гумки приблизно дорівнює один сантиметр квадратний. Тепер за допомогою калькулятора та чорної магії мені вдалося вияснити, що наш стовп з парти та жувальних гумок висоту приблизно буде одинадцять, сто одинадцять тисяч сто одинадцять метрів. А якщо взяти жувальну гумку побільше, яка в площу шістнадцять сантиметрів, наприклад, хубабубу, я не знаю, то стовп у нас вийде шістсот двадцять п'ять тисяч, шістсот двадцять п'ять тисяч метрів. Еверест нервно куре в сторонці.